Гостра реакція на гучні звуки, флешбеки з приводу неприємних подій, нав'язливі спогади та панічні атаки. В умовах війни ми щодня можемо травмуватися, ставши в якийсь момент замкнутими, нервовими і неспокійними. Допомогти собі вже зараз, аби уникнути хронічного стресу, а іноді розвитку психологічної травми у віддаленому майбутньому, закликають психологи. Під час переживання стресу та психотравматичних ситуацій спеціалісти радять не ігнорувати стан самопочуття. Варто робити сканування свого тіла, прислухатися до його сигналів, зазначають психологи. Дуже часто тіло саме сигналізує про певний рівень травмованості психіки. Наприклад, незвичне для вас відчуття холоду, якого ніколи раніше не було. Це певний сигнал тіла про наявність проблеми. Якщо ви відчуваєте себе погано емоційно та психологічно, не соромтесь звертатись по допомогу чи до психолога, чи до психотерапевта.
Дуже уважно прислуховуватися до свого стану і дуже е, ретельно і своєчасно виражати свої емоції, не закриватися в собі, не замовчувати, да, робити це через ті справи, які нам подобаються, через активність. Ну і взагалі природнім антидепресантом є дихання та рухова активність. Якщо ми це поєднуємо, да, відповідно, що практикуємо дихальні практики, це можна робити будь-коли. Да? Ви сидите, дивитеся фільм, їдете на роботу, гуляєте в парку і поєднуємо активність, то відповідно, що наша психіка, вона здатна подолати будь-яку травматичну ситуацію.